Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами будемо тестувати клас розбійника. Так як в грі не тільки є така активність, як яма, я б все ж таки вам порадив зібрати білд танець ножів. Нагадую, що посилання на цей білд буде в описі під відео, для того, щоб проходити таку активність, як інфернальні орди. Цей клас є достатньо зручним для того, щоб взагалі проходити цю активність. Тому що ми можемо натискати будь-які вміння, і нам буде вистачати урону для того, щоб проходити без проблем цю активність. Тому що, це добре, якщо ми можемо якимось із білдів пушити великі рівні ями, але все ж таки в грі хватає великої кількості інших активностей, які ми можемо проходити. Тому я б хотів просто показати, що може взагалі цей білд на такій активності, як інфернальні орди. Чому саме орди? Тому що тут відкривається весь потенціал цього білду, де нам практично нічого не потрібно робити, нам потрібно лише переміщуватися по карті, і вороги будуть самі по собі просто вмирати. Нам вистачить максимальної кількості урону цього білду для того, щоб комфортно проходити цю активність. Окремо відео про орди, я думаю, або вже є на каналі, або воно вийде трошки пізніше. Що саме нам потрібно вибирати для того, щоб, скажімо так, пройти ці орди. Тому у вас не буде ніяких проблем для того, щоб зрозуміти, як саме правильно їх проходити. Єдине, що б я радив взагалі в цих ордах використовувати, це нашу зв'язку рун перших на те, щоб наносити більшу кількість урону. Тобто на кожній хвилі бажано цей бонус запускати по новій, тому що якщо ми зупиняємося і вибираємо якусь, скажімо так, із наших якесь точніше, із наших посилень для орд на хвилю, то наші бонуси спадають. Але ми спробуємо, в принципі, і так, і так. Я думаю, що нам в будь-якому випадку вистачить урону. Краще всього орди, як на мене, проходити в групі, звичайно, тому що там відкривається весь потенціал проходження цієї активності. Я взагалі не раджу проходити орди власноруч, тому що все ж таки нехай в гравців не буде якоїсь кількості урону, але вони все одно нам допоможуть проходити їх скоріше. Навіть якщо, наприклад, ви наберете собі в команду гравців, які просто нічого майже не будуть робити, тобто не вбивати взагалі монстрів, все одно це буде краще, ніж, наприклад, грати без них. Бо який би урон вашої команди не був, все одно краще, щоб був хоч якийсь, тому що самі ми наносимо тут достатню кількість урону. Нам, в принципі, не потрібна допомога для того, щоб самому закрити цей івент, але буде не зайвим, якщо, скажімо так, нам хтось допоможе. Цей клас, друзі, є досить зручним, тому що нам потрібно всього-навсього зажати одну клавішу миші, це якраз наш танець ножів, і ми наносимо весь наш основний урон. Всі інші вміння тут ідуть для посилення просто нашого урону. Тому я вважаю, що це один із взагалі білдів, яким дуже зручно проходити цю активність. Якщо ми будемо правильно вибирати всі наші бонуси до нашого урону, то ми зможемо набити десь 800 тисяч, а то й більше нашого ресурсу для того, щоб отримати якомога більше нагород. Дивіться, якщо ви не бажаєте взагалі слідкувати за тим, що ви натискаєте по клавішам, я вам раджу просто періодично прожимати наше зілля здоров'я для того, щоб посилювати урон від нашого шолому. І в будь-якому порядку прожимати наші допоміжні вміння. Цього має вистачити для того, щоб ваш персонаж наносив якусь кількість урону, щоб він не помирав. Тим паче, якщо ви не будете, наприклад, вибирати владик, до вас взагалі не буде ніяких проблем для того, щоб пройти цю активність. Єдине, що вам потрібно буде все ж таки зробити, це якщо у вас буде якась недостатня кількість урону, це на босах, на міні-босах цієї мапи, все ж таки прожати правильно наші руни для того, щоб наносити більше урону босу. Але якщо ви виберете якусь хорошу команду, там, де вже є гравець, який наносить урон босам, то ви і так спокійно це все пройдете. Тобто дуже зручно, дуже зручний білд для того, щоб, не напружуючись, проходити цей контент. Дуже прекрасний, як на мене, білд. Один із самих простих, один із самих, скажімо так, зручних для цього контенту. Ну, я думаю, що однієї ями нам буде достатньо. Ой, однієї ями, однієї орди нам буде достатньо для того, щоб перевірити це все. Не будемо надовго затягувати це відео, друзі. Ви бачите, що і так ми монстрів вбиваємо. Не бачу сенсу записувати це відео на велику кількість часу, тому що все, що ми хотіли, ми перевірили. Бо я, наприклад, не дуже сильно люблю проходити цю активність такими білдами, як Град Стріл, наприклад, або незручно проходити цю активність розбійником, який грає через наше ультимативне вміння пасток. Якщо особливо ваші, скажімо так, предмети не дуже хороші, і у вас немає максимальної кількості відновлення ваших пасток, то це також не дуже зручно. А тут ми просто крутимося як варвар на вмінні вихор, тільки розкидаємо цим розбійником просто ножі в усі боки <laughs> по карті. І дуже зручно проходиться ця активність. Як на мене, це дуже зручно. Якщо ви не знали, який білд вибрати саме для цієї активності, то раджу вам зібрати його, щоб, не напружуючись сильно, проходити спокійно собі орди. Я думаю, що ми розглянемо в будь-якому випадку інші білди на цей клас. Самим сильним, як на мене, білдом зараз є взагалі на цей клас розбійника на Град Стріл. Якщо вам цікаво, скажімо так, подивитися на цей білд, чи щоб ми розглянули цей білд, також можете написати в коментарях. Я думаю, що найближчим часом ми це зробимо з вами, друзі.
Слухайте, ну як на мене, то не дуже гарні бонуси просто нам випали в цій орді. Тут вже не залежить від нашого урону геть сильно. Тут залежить від того, що все-таки випадає в ній. Тому не бентежтесь, коли ви, наприклад, проходите великий рівень орди, ну максимальний 10-й, і у вас бонуси якісь погані. Це не означає, що погана група чи у вас поганий білд. Тут нічого не поробиш. Якщо випадають погані бонуси для того, щоб пройти нормально цей івент, то без нормальних бонусів все ж таки ви його не пройдете. Може бути навіть таке, що ви пройдете 20 підряд цих орд і вам не пощастить вибити щось нормальне. Ну, в плані того, що не буде взагалі нормальних бонусів. От нам буквально впав один бонус на пекельно вроджених, це дуже погано, тому що це вже завідомо, якщо зараз уже 9-та хвиля. Програшна партія, скажімо так. Тому що більше ніяких бонусів не випадало на них, і тому, скоріше за все, ми отримаємо мінімальну кількість бонусів за цю орду. Ну, але зараз не про це. Тобто, бачите, друзі, що взагалі, як завгодно натискаю свої вміння, немає тут ніякої, скажімо так, великої тактики в тому, щоб проходити цей івент. Нам достатньо урону абсолютно для того, щоб вбивати всіх монстрів. У цього класу дуже хороша стійкість для того, щоб вбивати всіх монстрів. Немає взагалі ніяких проблем для того, щоб спокійно собі проходити цей івент. Ну, ось цей бонус, до речі, може нам трошечки допомогти.
Не думаю, що глобально на останній хвилі, але можемо трішечки хоча б до 700 набити нашого ресурсу. Побачимо, друзі, намагалися все ж таки вибирати якісь бонуси для того, щоб покращити бонуси, але не дуже сильно нам тут пощастило. Тож, друзі, якщо ви не знали, який білд зібрати для того, щоб проходити зручно цей івент, я вам раджу зібрати саме танець ножів. Ви їм спокійно зможете закривати цю активність, вам буде вистачати урону, буде вистачати стійкості. Цей білд чудово підходить для того, щоб проходити будь-які взагалі підземелля, будь-які активності у відкритому світі. Ви можете чудово їм проходити полювання за головами в сьомому сезоні. У вас не буде ніяких проблем з тим, щоб протискати будь-які кнопки і спокійно собі грати, тому що урону вистачає для цих активностей. Ну, абсолютно точно. Боси вбиваються трошки довше, ніж якщо б ми вибирали інший білд, але достатньо швидко, як на мене. Тим більше, що ніхто вас не змушує грати самому в цю гру. Краще всього грати, звичайно, в команді. Тож, друзі, якщо вам було цікавим це відео або корисним, можете поставити вподобайку. На цьому каналі будуть виходити різноманітні відео на різні теми по грі Diablo 4, можливо, не тільки про цю гру. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео, друзі. Дякую за увагу.